Коломийський футбольний клуб «Карпати» готується до другого кола ігор чемпіонату області. Спортсмени почали регулярні тренування, аби не розчарувати вболівальників. Нагадаємо, що після першого кола ігор футбольний клуб «Карпати» Коломия очолює турнірну таблицю. Детальніше дивіться далі.
Футбольний клуб «Карпати Коломия» з дві тисячі одинадцятого року грає на стадіоні «Юність». До цього часу команда тренувалась у селищі Печеніжин, де й була створена. За свою недовгу історію існування Коломийські «Карпати» здобули чимало досягнень. Вони є чемпіонами області дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років, у дві тисячі дванадцятому отримали бронзу. Цього року результати команди також тішать вболівальників.
Надіємось, що та праця, яка сьогодні ще й при таких температурних умовах, дасть плоди. Працюють всі з максимальною віддачею. Ну так, що планується, то виконуємо кожен день.
Впродовж трьох тижнів футболісти «Карпат» відпочивали після першого вдало зіграного кола ігор. Тепер ж з новими силами та гравцями готуються показати хороші результати і в другому колі чемпіонату області та обіцяють потішити вболівальників цікавими іграми.
Всі є на зборах, є новачки, це Пердюк і Москалик. Решта всі живі, здорові.
«Карпати» будуть робити все можливе для отримання перемоги, каже тренер команди Василь Блясецький. Конкуренти достойні, але коломийські футболісти докладатимуть максимальних зусиль для збереження лідерських позицій.
Суперники лишились ті самі, Карпати Брошнів і Богородчани. Я думаю, що, можливо, там і Тепловик може підтягнутися, там нові люди є. Але ці два суперники основні, тому ще й виїзні матчі в другому колі, тому загострення боротьби за перше місце буде дуже таким напруженим.
Перша гра другого кола чемпіонату області відбудеться четвертого серпня на стадіоні «Юність». Коломийські футболісти прийматимуть команду Придністров'я з Тлумача. О п'ятнадцятій годині гратиме юнацький склад, о сімнадцятій – дорослі. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.